Наприклад, це
Як політичний аналітик я бачу різні України. Я одну не бачу. Тобто, як людина, я бачу ту Україну, якій мені хочеться жити. З дев'яносто першого року. Я вчора розмовляв з колегою і сказав, що в дев'яносто першому році я думав, Боже, це кілька десятиріч буде такого жаху, тому що я бачив суспільство, яке абсолютно було не готове до незалежності. І розумів рівень політичних еліт і всього цього. Я думав, може, треба просто заснути в дев'яносто першому році і прокинутися в двадцять першому. <laughs> От було б весело. Якби хтось би виконав моє бажання. Так що тепер я не хочу заснути в двадцять першому і прокинутися в сорок першому. <laughs> Я впевнений, що вже треба жити, як живеш. Так що, якщо говорити про повоєнну Україну, є варіант України, яка відновлює свою територіальну цілісність. Це буде непроста Україна, тому що абсолютно очевидно, що з політичної точки зору буде конкуренція тих політичних сил, які будуть сказати, що нам потрібно якесь, якийсь мир, якесь розуміння. І не можна, радикальні настрої призвели до цих подій.
Це ж було вже, як казав.
Ну і це може бути ще раз, так?
Буквально недавно.
Да. Так, так, так. Звичайно, ми не можемо росіянам простити їхніх злочинів. Але це наші сусіди. З ними треба якось жити. Нам потрібно відновлювати економіку. Ми не можемо ні від чого відмовлятися. І така політична сила може мати тридцять-сорок, якщо буде відновлено територіальну цілісність, п'ятдесят відсотків українського парламенту. Це треба трохи розуміти. Треба розуміти, що багато людей, які зараз кажуть, ми ніколи не проголосуємо за Володимира Зеленського, тому що це, що ж це таке? Вони підуть голосувати за Зеленського як за альтернативу цій самій партії злагоди. Як тут, у Франківську чи у Львові, у якому в дев'яносто восьмому році голосували за Леоніда Кучму. Це теж може бути. І тому я кажу, що нам потрібно працювати з суспільством вже вчора, попереджуючи ці всі питання, щоб нам, тим, хто хотів би бачити Україну європейською і демократичною, не довелося знову залишитися в меншості разом з тими людьми, які зараз знаходяться на фронті.